Отже, стратегічній авіації Російської Федерації завдано жахливого удару. Спецоперація, яку провела Служба безпеки України під назвою «Павутина», відзначається кількома дуже важливими моментами. По-перше, поки росіяни інтенсивно били по українським містам, по цивільним цілям, вбиваючи людей, в тому числі дітей, жінок, навіть немовлят, українці планували спецоперацію суто проти військових об'єктів. Друге, росіяни готували свою стратегічну авіацію для наступного чергового масованого удару по Україні, спорядили їх ракетами Х-101, і, очевидно, цей удар мав відбуватися синхронно з так званими перемовинами в Стамбулі для такого психологічного тиску на Україну. І поки ми з вами спостерігали за тим, як палають російські бомбардувальники, надійшла інформація про те, що вибухи лунають на ще одному військовому аеродромі в Підмосков'ї.